Так, як вчора на форумі показував фотографії, ось зробив е, таку е, мангал, так званий паровоз. Значить, покажу трішки детальніше, що, що воно собою являє. Значить, це <clears throat> відділення для, ну, топка, для, де горять самі дрова. Його, в принципі, можна також використовувати як шашличню, як мангал. Тут у мене ось такі типа колоснички. Тут зроблені отвори. Де видно. Значить, ось, ось так зроблені отвори. Ось вони отвори ось такої ширини. Значить, якраз по ширині цих колосничків. Значить, це відділення для е, саме барбекю, мангал. Значить, е, як бачите, ось тут я приварив ось так от по гаєчці, тут гаєчку і тут гаєчку. Сюди вставив е, кусочок арматури, на яку чіпляються ось гачечки. На гачечки вішається. Ну, вчора я коптив стегенця. Значить, як бачите, <clears throat> натекло жиру трохи сюди. Потрібно буде зробити отвір і кудись цей жир, щоб стікав, щоб він тут не горів і не димів. О, ну, тут така труба витяжна. Значить, оце я ставив зверху на трубу, щоб прикривати, ось таким чином прикривати, е, щоб дим не весь вилітав в трубу, щоб більше диму залишалося в самій цій камері. Ну і ще одне, я поки що не зустрічав, може десь хтось уже і робив. Зараз я покажу. Зробив я таке піддувало. Зараз секунду я розверну, поки ви